Всім привіт! У нас на вулиці ось така жесть. Не знаю, як мене буде чутно. Коротше, довелося прив'язати вітряка отак за, за лопать за одну. Бо бургає, капець, світло вимкнули. Немає, сидим на акумуляторах. А там ось таке все літає. По двору все, що де не закріплене, все, коротше, ну, скажімо, в польоті. На вітрячок ось так прив'язав, бо закоротив, але все одно його розкручує. Не став ризикувати. Прицепив ось так. Вітер передають до двадцяти метрів, навіть пориви до тридцяти. Короче, все. Прогноз червоний і штормове попередження. Там взагалі на висоті вітер капець. Ну, десь отак зараз покажу, що там інвертор. Сидим на акумуляторах. Добре, що вчора у нас було сонячно. Акумулятори зарядились. От як бачимо, мережі немає, нуль вольт. Ну і тут нічого не світиться. Ось, тобто нічого не зміниться. Ну я вимкнув його на всякий випадок. Зараз може там подадуть триста вісімдесят, як воно було у знайомого, щоб інвертор не згорів. Цей безперебійничок мій, видно, працює. десять відсотків навантаження, на ньому у мене зараз висить котел, ось це опалення, і також відеонагляд. Ну, як бачимо, всього-навсього десять відсотків заряду акумуляторів дванадцять і чотири. Тобто, ну, тримають акумулятори. Це десь уже годинки півтори у нас немає, скажімо, напруги. Це він пищить, матюхається. Каже, дайте мені мережу. Так, дивимося, що в нас там по сонечку. В принципі, сонечко п'ятдесят вольт, один ампер дає п'ятдесят чотири вати. Це з основного поля, те, де в мене кіло двісті. Споживання будинку на даний момент три ампера, три два. Ну, в середньому ось так це сто ват. Це там вімкнено, в принципі, телевізор. Ну і так особливо нічого ще не вмикаємо, так як не, ну, не зрозуміло, скільки світла не буде, щоб акумулятори трошки поберегти. Ось котел працює, п'ятдесят шість градусів на ньому. Із з допоміжних полів, ті, що я останні встановив на будинку, як бачимо, шість ампер заходить. Тобто зараз все скинув ось на ці акумулятори. Ну і поки що, поки що працюємо. От пішов навантаження шість ампер, сім ампер. Ну, щось вмикається, якісь холодильники і так далі. Бойлер відключив. Ну, поки що ось так. Вітрогенератор закоротив я десь приблизно в о тринадцятій годині дня. Так як по прогнозу там вже більше двадцяти метрів. І не захотів я ризикувати, але через час подивився так. Коротше, все одно його прокручує, прокручує, то есть вирішив його за, за лопатку, скажімо так, підв'язати. І все. Ну, ось так. Зараз ще подивимося, який там вітер на вулиці.
Короче, ось такий вітерець. Навіть я так боком стає, повністю бокова лопатка і хвіст в одну, скажімо так, плоскость і захищається. Я думаю, через годинку-дві там вже вітер пишуть, що зменшиться. І вже тоді його відпущу. Поки що ось так. Прив'язаний він. Прив'язав його на резинку, скажімо таку велосипедну. І з гачком вона пружинить. І особливо там лопасті не гне. Ось так. Це перший раз я за, напевно, за три роки його так закоротив. От навіть мене здуває. Років три я так не коротив його. Ну, коротив, але не прив'язував. А це сьогодні якась просто жесть. Але нічого, прорвемось. Добре, всім пока-пока і до зустрічі.